Нарізаємо дрібно зелень, в мене кріп та цибуля зелена. Також можна додати шпинат. Висипаємо у тарілку. Нарізаємо на скибки бринзу. Пересипаємо її до зелені і розминаємо вилкою до однорідності. Солити не треба, бринза і так солена, тільки перчимо і все перемішуємо. Тісто розкатуємо у пласт. Розрізаємо на квадрати, які нам підходять за розміром, і викладаємо нашу начинку. Заліплюємо краї і ставимо на лист для запікання. Робимо надрізи, щоб при випічці виходило повітря. Змащувати нічим не потрібно, тільки водою. Ставимо наші пиріжки у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Наші смачні пиріжки готові. Смачного! Дякую за перегляд!